Осколкове поранення нижньої частини лівого стегна з масивною кровотечею. Глибокий термічний опік третього ступеню нижньої частини гомілки та стопи. Чути?
Так, чути, чути, чути.
Все добре, приступайте до виконання.
Можна починати. При <clears throat> пораненні, при осколковому пораненні перш за все нам треба зупинити кров, тобто накласти турнікет.
Час пішов.
В червоній зоні ми рукавиць не використовуємо, але так як тут ми в залі, то я вдягаю перш за все рукавички. І беру турнікет. Турнікет готовий. Значить, перш за все, осколка ми не витягуємо. Якщо є осколок, ми його не витягуємо. Якщо його нема, то це дуже добре. І накладається турнікет. Турнікет накладається в найвищій точці ноги. І якщо можна накладати таким чином, а можна його витягнути взагалі і підкладати попід ногу. Накладається турнікет в найвищій частині, тому що, щоб зупинити всі, є дві причини, щоб зупинити кров, якщо буде ще одна поранення десь в іншому місці, і щоб не було м'язів. Значить, затягуємо сильно турнікет, чіпаємо і переводимо. Тоді закручуємо, закручуємо до болю, має бути біль. Якщо навіть поранений кричить, то біль <laughs> має бути біль. І тоді до тих пір затягуємо, поки ми бачимо, що не витікає кров. Якщо кров не витікає, значить турнікет затягнутий добре. Далі закриваємо, зафіксовуємо важіль і маркером записуємо час, коли ми це зробили. Далі ми, <clears throat> коли кров зупинилася, значить можемо затампонувати рану. Тобто беремо бинт і тампонуємо рану. Значить, робимо таку кульку на кінці бинта. Пальцем одним ми затискаємо рану, затискаємо, як би не боліло, ми її тримаємо весь час. І тоді затампоновуємо. Значить, так робимо, щоб рана весь час була притиснена. Тобто правою рукою, припустимо, ми запихаємо і така зміна. І тут зразу і затискаємо. Зразу і затискаємо. Повністю, коли ми повністю затампонували рану, якщо залишається ще бинт, ми зверху закриваємо і тримаємо, тиснемо, тримаємо не менше 3 хвилин, то 3-5 хвилин.
Пройшло 3 хвилини, ми провіряємо, чи кров не відтікає. Якщо не відтікає кров, тоді ми <clears throat> робимо тиснучу компресійну пов'язку. Для цього ми використовуємо будь-який бинт, але у нас є ізраїльський бандаж, значить ми ним будемо робити. Ну то я не сказав, перед тим, як це робити, значить ранка має бути розрізана. Розрізана повністю, просто я тут не буду розрізати. Значить. Підтягується чуть-чуть нога. Я би мав бути з того боку, але ви б мене не бачили. Я маю бути з того боку. І тампонуємо. Значить, перший опір закладаємо, вправляємо. Другий ми закладаємо, і щоб зробити компресію, ми завертаємо другий бік. І тут є в кінці такий фіксатор, ми ним фіксуємо. Вся рана <coughs> зафіксована. Якщо є термічні опіки, значить ми їх витираємо, зволожуємо салфеткою, можемо витирати сухими місцями, не зачіпаємо, даємо потерпілому випити води, щоб не було зневоднення, і в ніякому разі не використовуємо спирт. І тоді ми можемо записати ще, які дії ми робили для того, щоб показати лікареві. Чекаємо на швидку чи на винос, в залежності, в яких ми умовах знаходимося. Це в мене все.